Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Хотів би вам показати сьогодні розвиток пчолопакета, якого я купляв безсотового. Там було 3 паунта, кіло 350 грам бджоли і матка. Що я зробив? Я це по методу Блінова взяв у других сімей, поставив сюди 4 рамки із розплодом без бджоли і їх затрусив. Пройшло 12 днів. Як ви бачите, вулик повний. Вулик повний. Тут 4 це було розплоду, і по краям я їх обмежив вощиною і поставив тут кормою. Давайте подивимося на цю пластикову вощину. Пройшло 12 днів. Як ви бачите, повністю відбудовано. Від бруска до бруска відбудовано. Зараз подивимося цю. Ось я достав другу, і друга так само відбудована. Не дуже вдобно одною рукою. Ось достав рамку. Зараз приближу. Як бачимо, є черв'ячок, значить матка сіє. Якщо подивимося на цій стороні рамки, тут теж є личинка. Підбудували отакий язик трутневий, маточник щось побудували. Ну, він пустий. Матки ще не бачив. Як ви бачите, отака оце ось обсидка рамок. Бджоли вистачає. Повний корпус. Можна вже було б і ставити магазин, якби був би. І так, оці дві вощини, які вони відтягнули, я поставив ближче до середини, щоб матка їх засіювала. Бджоли нервують, став на перельоті. Ось так от 10 днів, ні, 12 днів назад придбав пчолопакет безсотовий. Зараз вже повноцінна сім'я на корпус рута, яка нуждається в розширенні.
Завтра треба привезти, поставити хоча б магазинчик. А ось відкрив другий пчолопакет. Засів є, матки не бачив. Вощину передвинув ближче до середини. Оцю відбудували з одної тільки сторони, а цю зовсім не відбудували. І бджоли, як видно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 вулочок. Ну там і на крайнях сидять воно, ну то я не рахую, якщо воно світиться, ну що і дно видно. Не видно, да? Ну мені видно. Дно видно. Сітку. Цей. Або тут менше було б розплоду я ставив. Ну, 4 рамки ставив. Може, на 4 тільки поставив. Да. Цей не дуже. Зараз подивимося третій. Ну що, в третьому так само бджоли, як і в другому. Ну тут три рамки тільки з розплодом стоїть. Так, щось мій апарат виключається. Добре, до побачення. Дякую за увагу.